Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка Sinsay. Це, мені здається, найулюбленіша ваша розпаковка, бо дивляться більше за все саме Sinsay. Тому давайте будемо дивитися. А наразі хочу подякувати всім, хто подивився мої попередні відео. Ставте лайки, коментуйте. Хто ще не підписався, то підписуйтеся. Так, значить, що у нас тут є? Тут у нас є підкладочка ось така на кухню, на стол. Дуже зроблено непогано. 99 гривень за дві штучечки. Колір доволі приємний. І я вважаю, що це дуже гарна ціна. Ось така підкладочка. А давайте подивимось розмір, бо мені здається, якраз коли я її дивилася, то там не було розміру. Так, тут у нас є 36 сантиметрів, ну тут також 36. Тут у нас є 36 сантиметрів. Гарно, класно. Так, ну у нас сьогодні дуже багато чоловічих джинсів. Це взагалі нонсенс, бо ще в мене не було. Так, чоловічих. У нас знову піжамки, наші улюблені. В Сінсеї ми завжди беремо піжамки, гарні ціни, якість за таку ціну взагалі супер. Так, ось така у нас піжамка зі штанами. Це розмір емочка, тут резинка, вона тягнеться добре. Так, тут у нас емочка 39 сантиметрів в нозі. Давайте подивимось. Так, тут це у нас до сюди 26 сантиметрів. Так, давайте подивимось вверх. Гарний колір, приємний, голубенький. Так, верх у нас звичайна футболка. Це у нас 100% котон, емочка, трошки оверсайз, але для сну це саме то, що потрібно. Я не люблю, коли на сон воно обтягує. 53 сантиметри. Такий котоновий. А нагадую вам, що я залишу силочку, де я брала, і ціни, по яким я брала. Також нічна сорочка, але я щось оце от взагалі факап. Якщо чесно, навіть не знаю, що з цим робити. Бо це не дуже приємно. І ще вона трошки тут. Ага, дивіться, ще тут. Це взагалі не прикольно, якщо чесно. То я трошки засмучена. А так, гроші невеликі, але також класти вже рване, то не прикольно.
Тут є 30, 48 сантиметрів. І звідси в нас є 68 сантиметрів. Але ось це я тільки можу зараз дивитися на це. І ось ще десь тут. Бачите? Так, давайте ще ззаду подивимось. Навіть не знаю, що робити. Можливо, треба якось писати їм. Ну, бо це прям факап. Блін, дуже неприємно. І це ще я замовляла не собі. Прям дуже-дуже неприємно. Так, дивимося далі. Чоловічі у нас джинси. Це 34 розмір. Так, це в нас джинс, не котоновий. Так, 34 розмір. Давайте зроблю для вас заміри, бо чоловічих джинсів ще в нас не було. Можливо, хтось хоче замовити і не знає, чи підійде. Так, тут у нас є 24 сантиметри. Тут є 50. Висота в нас є 26. І тут є 46. Ось такі в нас джинси, regular 34. Давайте ще ззаду подивимося. Ось такий гарний, до речі, колір. І, ну, в руках тримати приємно. Я б не сказала, що вони якісь погані, але дуже цікаво буде, які вони будуть в носі. Сподіваюся, що мені дадуть фідбек. І якщо вас буде цікавить, то пишіть, я вам відповім. Так, ще одне. Це в нас вже інша модель Slim, там була regular, також 34-й. Так, тут в нас є 43, 47, до речі, тут вже трошки менше. Там, я пам'ятаю, було 50. Але ці тягнуться. І вони slim. Тут в нас є 25, 20 і, до речі, там я довжину не поміряла. Можливо, зараз вам поміряю. Так, 75. 75. Вони дуже гарно тягнуться, тому не переживайте, якщо ті трошки більше, але ці дуже добре тягнуться. Ось такі от вони. Також приємний джинс. Це в нас стреч, класно тягнеться. Давайте я вам зроблю тут довжину, бо я щось забула. Так, скільки вони є? Так.
Тут у нас є 77 сантиметрів. І наша остання моделька. Мені здається, що це такі прям як мома. Пише комфорт. Мені здається, що ці прям... Ні, 46 сантиметрів. Плюс-мінус, як і ті, тут 50 сантиметрів. Тут у нас є 26. Сірий, темно-сірий колір, приємний такий. Я такий люблю дуже колір. Так, тут у нас є 77 сантиметрів. Трошки вони тягнуться, тому тут точно є котон, відчувається. От я вам покажу трошки ближче. До речі, тут у нас W34, L32. Трошки інша розмірна сітка. Так, ось такі вони ззаду. Непогані. Дивлюся, що тут є таке. Сподіваюся, що це не дирка. Так, ось такі. Ну і якщо вас буде цікавити, що з нічною сорочкою, чи вийшло в мене щось написати і повернути гроші, то пишіть в коментарях, я вам відповім. А наразі до нових зустріч і до нових розпаковок. І па-па!